Незабаром почнеться друга генеральна репетиція фіналу. Під час неї також проголосує національне журі. Завтра їхні бали додадуть до глядацьких. Перша репетиція фіналу була вдень, відкритою для преси. Дмитро Грінченко бачив, хто з гостей виступатиме на закритті шоу і які родзинки підготували учасники.
Ще одна доріжка, хоч і не червона. Нею на початку великого фіналу пройдуть усі конкурсанти, щоб потрапити до грінруму. Ведучі дадуть старт шоу, і в прямому ефірі з Києва прозвучить 26 пісень. Ось співають представники Молдови. Країна вибрала їх удруге після семирічної паузи. А це переможець конкурсу Євробачення в Києві. Звісно, якщо повірити букмекерам. Саме Франческо Габбані з Італії ті віддали перемогу. Українці на сцені вийдуть під 22-м номером і співатимуть на тлі величезної людської голови. Хлопці кажуть, голова то кожен із нас, і радять нічим її не засмічувати. Голосування у фіналі почнеться після виступу Альми з Франції. Дівчина була в Україні навесні, презентувала свою пісню на фіналі національного відбору на конкурс Євробачення. Поки ж Європа надсилатиме смски, співатимуть гості. Хедлайнер конкурсу Руслана. Каже, на сцену вертатися непросто, але за цей час назбиралося натхнення. А Онука з Національним оркестром народних інструментів зберуть докупи сучасну і фольклорну музику. Джамала, Руслана, Вірка Сердючка та Онука. А ще 26 фіналістів пісенного конкурсу Євробачення в Києві уже завтра о 22-й. Дмитро Грінченко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.